Оля Полякова.
Та най там собі буде.
Леся Нікітюк.
Ко то то?
Ведуча Леся Нікітюк.
А, то та, що де дитинку родила, ну най буде, ну.
Казка.
Най буде хреню.
Надя Дорофєєва.
Я не люблю її.
Дзідзьо.
О, Дзідзьо люблю, то наш пацан.
Катя Осадча.
Не люблю, вона ся спортила.
Отписуюся. Макс Барських.
Не люблю його.
Тіна Кароль.
Най буде.
Лишаємо.
Угу.
Юлія Саніна.
Най буде.
Пів...
Красно співать.
Півоваров.
Ну, най буде, то красний хлопчик. Дуже красно співать українську якусь мелодію таку задушевну, що аж серце болить.
Кошовий.
Ко то такий?
То лисий з квартала, той, що високий.
Йой, та морда вже не стає у він.
Вже не впізнаєш.
Я вже не спознала. Він такий був красний хлопчик, а тепер такий дів морду, як.
Видаляти чи хай буде?
Видаляй, видаляй.
Клопотенко.
Ну, най буде все повар по житті.
Джамала.
Не буде хреню.
Так, Альона Альона.
Не,
Сердючка.
не хочу. Отпавши, о, о, ото вже отпадняк.
Альона Вінницька.
А ко то то така?
Це співачка. <laughs> Не помниш?
А, то та, що якусь там програму вели. Я.
Віагра.
Ні, а, а, а Віагру з'їла. Ну, най буде хрен з ним.
Юджин LOVICH.
А во, а це хто?
<laughs> То блогер відомий. Не знаєш?
А ну, най буде, ну, най буде.
Ну, не буде.
Буде, познакомимося, ладно.